З двадцять восьмого серпня по восьме вересня двадцять четвертого року в столиці Франції пройдуть сімнадцяті літні Паралімпійські ігри. Це вже будуть вісьмі, восьмі Паралімпійські ігри літні, в яких беруть участь спортсмени незалежної України. Цьогоріч Національна паралімпійська збірна команда України планує взяти участь у сімнадцяти видів спорту з двадцяти двох представлених. чотирнадцять спортсменів Черкащини приймали участь у п'яти паралімпіадах і вибрали дев'ятнадцять нагород. Це десять золотих, п'ять срібних і чотири бронзові нагороди. Цього року шість досвідчених спортсменів прийматимуть участь в найголовніших іграх чотириріччя. Це заслужений майстер спорту Данилюк Роман, легка атлетика. В цьому році він чемпіон України у штовханні ядра. Він срібний призер Паралімпійських ігор у Токіо, багаторазовий чемпіон світу та Європи. Зараз він знаходиться на навчально-тренувальному зборі в Словаччині. Це заслужений майстер спорту України Коваль Максим, легка атлетика. В цьому році він вже чемпіон світу у приміщенні, дворазовий чемпіон Європи у штовханні ядра та метанні диску. Вже в цьому році він встановив два рекорди. Це світовий рекорд та рекорд чемпіонатів Європи. Він чемпіон Паралімпійських ігор у Токіо двадцять першого року. Заслужений майстер спорту Дорошенко Олександр, легка атлетика, чемпіон України двадцять четвертого року. На чемпіонаті світу двадцять третього року посів четверте місце у метанні спису. Багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів світу та Європи. Також він дворазовий чемпіон Паралімпійських ігор в Афінах дві тисячі четвертого року. Заслужений майстер спорту Єпіфанов Владислав, це представник міста Сміли. Він виступає в параканое. В цьому році він також вже є чемпіоном світу та чемпіоном Європи. Майстер спорту України міжнародного класу Котик Дар'я, веслування академічна. Срібна призерка Кубку світу в цьому році, бронзова призерка чемпіонату Європи двадцять четвертого року в складу двій-, в складі двійки. Майстер спорту України міжнародного класу Манько Артем, фехтування на візках. Чемпіон України, бронзовий призер Кубку світу, дворазовий чемпіон Європи, чемпіон світу дві тисячі четвертого року, срібний призер Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять першого року. Протягом двадцять четвертого року спортсмени Данилюк, Коваль, Манько отримують стипендії і обласної ради, і міської ради. Єпіфанов – стипендію обласної ради, Котик і Дорошенко – стипендії міської ради. Я вірю в те, що наші спортсмени привезуть з Парижу нагороди, і вірю в те, що Черкащина гідно їх зустріне.